Із вічності влетів, з безсмертя виніс веселий повів молодечих мрій. Припав, припав до аркуша паперу, і радісно забігало перо. Хвилину тому 150 літ присвяту потаємний вніс альбом палкої шанувальниці таланту. Кому цей погляд генія? Кому глибока, зосереджена увага, цей блиск очей? Кому він має сколихнути душу? Кому адресувати має погляд, вітання, згоду, співчуття чи висловить тривогу? Лиш не за себе, за чиєсь життя.
Краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, милих діток доглядала, звичаї навчала. Підростали мої квіти, мої любі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, да подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.
Душу, стане жаль мені і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом.
Як тополя похилилась, молодиця молодая, та з туманом розмовляє.
Руками на сій окраденій землі сію ти силу ниспошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не благай.